Ми з вами сьогодні, дорогі брати і сестри, стали свідками одної події, яка сталася, коли на землі проповідував і жив сам Господь. Господь зціляє сліпонароджену людину. Напевне, що коли людина мала зір і з чином, з плином часу його втрачає, то ще можна вилікувати, ще можна якось покращити, щоб бачити цей світ. Але зовсім інша справа, коли людина народжується вже з таким, з такою хворобою. Тоді ніякої надії, звичайно, ця людина і не могла мати на те, аби бачити цей світ. Тому ми бачимо, що коли Господь проходить попри цю людину, людина навіть не просить, щоб Господь допоміг. Тому що надію ця людина, напевне, вже давно втратила, і батьки йому давно сказали, що ти ніколи не будеш бачити. Але Господь підходить сам і зціляє цю людину. Для чого зціляє? Не для того, щоб в першу чергу показати свою славу, тому що Богові не потрібно показувати для людини свою славу, свою могутність. Знаєте, чи ми віримо, чи ми не віримо, від цього Господь не стає меншим чи слабшим. Господь завжди всемогутній, і Господь завжди робить те, що хоче. А саме головне, ми без Його благодаті і без Його сили робити нічого не можемо. Господь зціляє саме в суботу цього хворого, аби навчити, як тоді євреїв, так і тепер нас, як правильно поводитися саме в оцей сьомий день, в святковий день. Адже ви знаєте, що в Старому Завіті Господь через Мойсея дає заповідь: шість днів працюй, але сьомий день віддай Господові Богу твоєму. Що в нашому розумінні означає оця заповідь? Більшість з людей, більшість християн, скажімо, думають прийти зранку до церкви, потім прийти додому, не робити нічого такого гучного, щоб сусіди не чули, а так можна далі проводити спокійно свій день, займатися своїми справами. А є ще гірше, коли людина в сьомий день забуває зовсім за Бога, адже в неї там на дачі город, якась земля є, щось треба робити. Вдома треба прибрати, тому що в шість днів була, був чи була на роботі. І таким чином сьомий день забувається зовсім.
Але ми забуваємо про свою душу. Тому що шість днів, або й деякі християни всі сім днів, все роблять для того, аби прогодувати своє тіло. І забувають, що є душа. Дуже часто такі християни можуть говорити: в мене Бог в душі. Не обов'язково ходити в церкву, щоб молитися Богу. Тому що Бог кругом і Бог кругом почує. Так, Господь всюди сущий. І щиру молитву Господь почує, де б ми не були. Ми знаємо випадки, коли пустельники жили чи в лісі, чи в пустелі, чи в горах, молилися і знайшли спасіння. Але хіба ми так молимося, як вони? Вони, напевне, не один день, а всі сім днів віддавали Господові для того, аби молитися. Тому, дорогі брати і сестри, не забуваємо. Як один святий сказав, якщо на морі поза кораблем спасіння немає, так само і в світі поза церквою спасіння немає. Саме в храмі Божому ми отримуємо благодать через причастя святого тіла і крові Христового і через інші таїнства церковні. Поза церквою ми цього здобути не можемо. А без сповіді і причастя людина, тобто християнин, стає легкою здобиччю для диявола. Без сповіді і причастя людина не має сили боротися з гріхом. І чим далі впадає у владу диявола. Тому молитися потрібно будь-де, кругом. І молитися потрібно не тільки сьомий день, але кожного дня. І дуже часто буває таке, що молитва нам зовсім не заважає виконувати якісь свої буденні справи. Але, на жаль, ми забуваємо. Тому приходити до храму, звичайно, обов'язково. Але в першу чергу, в святкові дні, треба допомагати одне одному. Згадайте, навіть в Старому Завіті через Мойсея була дана заповідь нічого не робити в сьомий день. Але як Господь сказав, навіть якщо тварина впаде в яму, то єврей не буде чекати наступного дня, а зразу побіжить і витягне її, тобто спасе її. То невже людина менша за тварину, аби в суботу спасти і допомогти іншій людині? Звичайно, що ні. Тому цією заповіддю Господь в першу чергу нагадує, що сьомий день ми повинні присвятити не тільки Богові, але присвятити допомозі іншим людям, неважливо християнам чи не християнам, допомогти їм, чи це морально, чи це матеріально, чи це духовно, будь-як. Саме в цьому полягає християнство.
Християнин живе не для себе, але живе в першу чергу для Бога і для інших людей. І якщо ми так будемо хоча б один раз на тиждень, тобто в святковий сьомий день робити, так будемо жити, то і цим здійснимо оцю заповідь, і цим самим отримаємо від Бога велику нагороду. Хай Господь нам в цьому допомагає. Амінь. Христос воскрес! Нагадую, що цього тижня в четвер у нас велике дванадцяте свято Вознесіння Господнє. Тому напередодні в середу вечірня святкова о сімнадцятій годині. І зранку в четвер, як звичайно, дві божественні літургії о шостій сорок п'ять і на дев'яту годину ранку. Всіх запрошую до спільної молитви. Христос воскрес!